Недостатня кількість інфраструктури для розвитку і відпочинку дітей та молоді, потреба у підвищенні якості надання послуг та дороги, які не розчищені і до того ж потребують ремонту. Це далеко не повний перелік проблем у Диканському районі.
Це, звичайно, як і у всій Україні. Але от думаю, що ми сьогодні будуть конкретний план, як вирішити ці проблеми саме в нас в Диканському районі.
Вирішенню нагальних питань навіть присвятили зелений форум, щоб поглиблено розглянути екологічну та туристичну ситуації.
Сьогоднішній форум спрямований на вирішення проблем сталого розвитку, який передбачає три складові: екологія, суспільство і економіка. І згуртування підприємців, громадських організацій, влади навколо проблем Диканського району.
Гоголевський край, хоч і відомий на весь світ, та для залучення туристів не вистачає в першу чергу гідного готелю та архітектурних цікавинок, наголосили учасники форуму. Усвідомлення екологічних проблем – ключ до їх вирішення, переконана заступник голови Диканської державної адміністрації. За недотримання санітарних норм треба навіть ввести санкції, вважає чиновниця.
По-перше, місцеві жителі, взагалі будь-які жителі будь-якої країни повинні бути небайдужими до того, що робиться навколо. Оце теж головне.
Юрій Голік уже 15 років є головою Полтавської обласної ради з екології. За його словами, 13 років тому на форумі міністрів екології Полтаву та область назвали найчистішими за оцінкою експертів. З тих пір ситуація кардинально змінилася.
Если в 2003 году по всем информационным данным Полтавская область была в экологическом отношении самой чистой, то сейчас мы такого сказать не можем. Поэтому, бесспорно, деятельность нашей власти, она каким-то образом определяет. Если власть была более активна к выполнению природоохранных мероприятий, то сейчас она старается на фоне существующего сложного положения этого не замечать.
Найбільш забрудненими на Полтавщині є райони, які пов'язані з видобуванням нафти та газу – Лохвицький, Гадяцький і частково Новосанжарський.